Вчора, двадцять восьмого травня, виповнилось шість років, як в Україні запроваджено важливий для суспільства проект «Поліцейський офіцер громади».
Цей проект показав дійсно свою ефективність. Це дає змогу національній поліції виконувати свої функції, бути безпосередньо наближеними до громадян і перейматися проблемами саме маленьких груп населення, які потребують допомоги в розрізі тих функцій, які виконує національна поліція.
Незважаючи на війну, Україна рухається до Європи. Щоб рухатись, треба європейські стандарти втілювати в життя. І ось сьогодні ми присутні при визначній події, коли в Шосткинській територіальній громаді, в Клишківському старостинському округу відкривається пункт офіцера громади. Я глибоко вдячний управлінню поліції обласному за те, що вони підтримали ініціативу. Спільна робота, це вийшло.
Сьогодні ми відкриваємо ще один острівок безпеки на території Клишківського старостинського округу. Я так розумію, третій на території Шосткинської громади.
Хочу подякувати, що відкрили дійсно такий простір, що буде допомагати всім людям, наснаги, терпіння і поваги від людей.
Основні функції поліцейського офіцера громади – це не тільки поліцейські, це психолог, це людина, яка може надати домедичну підготовку. Ми постійно знаходимося на громаді, двадцять чотири на сім, телефон не вимикається, постійно реагуємо на звернення. Створені всі умови задля виконання служби. А саме, у поліцейського офіцера громади є автомобіль, поліцейська станція, планшети, бодікамери, вся оргтехніка, все видається. У дільничних офіцерів такого ще не було.
Відкриття цієї дільниці. Значима подія на території Клишківського старостинського округу. Я думаю, вона дуже позитивно вплине на криміногенну обстановку. Ну, у нас Артем, він завжди, як тільки по першому дзвонку він приїжджав раніше, тепер я думаю, що він буде на місці тут, тому все у нас буде добре. Разом до перемоги.